Така ніша, і ви ж кажете, це семимісна машина, ну де тут та запаска чи докатка, тут не може бути нічого такого. Але ні, ви дуже ошибаєтесь, тут є запаска і навіть сабвуфер Bose з музикою. Також у нас присутній домкрат, ключ, тут все тут є, коротше. На свої года все ж тут сохранилося, це чудо. 3 літра дизель на автоматі. Ви послухайте тільки, як вона мурчить. Дуже приємно. У нас встановлені LED-лампочки у фари, у нас присутні туманки, легкосплавні оригінальні диски, зимова гарна гума з гарним дуже протектором. Пам'ять сидінь на два чоловіка, автосвітло, автодощ, мультируль. У нас великий екран є. У нас тут є кнопочка, яка відкриває бардачок. Оп. Бардачок у нас оббитий таким матеріалом, щоб нічого тут не громохало. Також багатозонний клімат-контроль. У нас є подлокотник, який розділяється на дві частини. Можна оцю відкрити. Також оця ще відкривається, тут є подстаканник у нас. Позаду у нас тут є в дверях попільничка з підсвіткою. До речі, у нас є на всіх ручках підсвітка. Диван у нас дуже в гарному стані, шкіра дуже в гарному стані. Присутнє ось фікс кріплення. Також у нас ззаді двохзонний клімат, як спереді, так і ззаді. Ну, багатозонний клімат-контроль. Можна настроювати собі зони. Також є дві розеточки на 12 вольт. Присутній столик у нас тут, щоб діти могли тут їсти. Це не основне місце для дітей, так як у нас ще є місце позаду, у нас це семимісна машина. І тут, до речі, достатньо багато місця як для такої машини. І ще великий плюс, що ззаді віддільний на третій ряд люк. Тут у нас панорама є, а тут віддільний люк іде як назад. Багажник у нас з електроприводом. Ось у нас тут камерка так знаходиться. Багажник працює чотенько. Також у нас є електрофаркоп. Ну, він довго буде відкидатися, показувати не буду. Хоча можу показати, щоб ви вже удостовірились. Оп. Ну, я думаю, що ви побачили все. Електропривод працює добре, на свої года пушка. Якщо цікавить дана машина, звертайтеся до нас в компанію «AutoPOINT». Ми знаходимося на вулиці Героїв Крут в місті Суми.